Ходи до мене, у мої обійми, до серця, як до грубки, притулись. Захочеш – хвилюваннями своїми, не криючись, відверто поділись. А ні, то хай лишаються твоїми, або летять на волю в синю вись. До сліз доводять часом навіть фільми, та то таке, не хочеш – не дивись. Коли ж складними видались дороги, і ноша за плечима заважка, вкриває часом втома до знемоги, і вовком виє відчай у думках, довірся трохи Всесвіту і Богу. Хоча буває тяжко попервах, маленькі і великі перемоги в твоїх на диво лагідних руках. Ходи до мене, у обійми ніжні, в цілющий простір ласки і тепла. Хай зачекають висновки поспішні, розвіється тривожності імла. Нехай розтане, наче сніг торішній, твоя печаль, якою б не була, щоб зародились сподівання втішні, і світла віра в краще ожила. Хоча сердитий дощ періщить рясно, і вітер віттям стукає в шибки, затихне все, і вийде сонце ясне, пливтиме попід зор'ю залюбки. Повір, складати руки передчасно. Міцнішай духом бурям завдяки, і знову у очах твоїх прекрасних засяють щастя радості зірки. Минає все під оком часу пильним. Щоб це збагнути, просто озирнись. Багато що здавалось непосильним, та сили у тобі таки знайшлись. Ходи до мене, у моїх обіймах зігрійся, заспокойся, відновись. І хай здійсниться краще, ніж у фільмах, усе, про що ми мріяли колись.